Дорогі першокурсники 2024 року навчання, я радий бачити вас в стінах нашої академії. На жаль, ми не можемо з вами побачитись один на один через події, які відбуваються в нашій країні. Але я хочу сподіватися, що завдяки ЗСУ прийде той час, коли ви повернетеся до стін нашої академії. Я дуже вдячний вам за те, що ви обрали саме нашу академію, незважаючи ні на що. І сподіваюся, що ті можливості, які дає наша академія, а це і мобільність міжнародна, це можливість брати участь в цікавих конкурсах, виставках, дасть вам можливість дуже великі, пов'язані з вашою подальшою професійною діяльністю. Тому я хочу закликати вас не гаяти час і намагатися від викладачів брати все-все найкраще і вижимати їх як ту губку. Дякую вам. Слава Україні! Віват Академія!
Шановні студенти, шановні вступники 2024 року. Харківська державна академія дизайну і мистецтва вітає вас з вашим початком навчання. Радіємо, що більшість зі студентів наразі буде в Харкові, і двері нашої академії завжди для вас відкриті. Творчої наснаги, активного студентського життя і всього найкращого бажаємо.
Вітаю, вже можна з повною увереністю сказати, фудпромівська родина наша. Вітаємо вас з тим, що ви вступили до стін нашої академії, витримав такий конкурс. Хочу сказати, що ви приєдналися до одного з професійних середовищ, де за 4, а потім хтось буде бажання вступити і подалі, навчатися, отримає професійні фахові знання у різних галузях візуального мистецтва, дизайну, архітектури, спробує себе в якості практика, в якості теоретика, дослідника мистецтва. Сподіваюсь, що всі роки навчання в стінах нашої академії пройдуть для вас дуже цікаво, дуже успішно, і ви отримаєте найглибокі, найфундаментальніші знання у галузі сучасних візій, які допоможуть вам, звичайно, створити кар'єру в креативних індустріях.
Любі першокурсники, вітаю вас! Перш за все, я хочу подякувати вам за те, що ви обрали до навчання Харківську державну академію дизайну і мистецтв, факультет образотворчого мистецтва. Подякувати за те, що ви покладаєте на нас свої надії, за те, що ви хочете зв'язати своє життя, своє майбутнє, свою долю з Харковом і з Харківською художньою школою. Вітаю вас і ваших батьків з тим, що ви пройшли складний і нервовий шлях вступу. Ви зробили перший крок для своєї майбутньої професії. Бажаю вам успіхів у навчанні, творчої наснаги, творчого натхнення, бути сильними та вільними у складні часи для нашої країни. А з свого боку ми обіцяємо вам якісно вас навчати, завжди підтримувати і допомагати вам. Ми раді, що ви стали частиною Харківської академічної творчої спільноти. Бажаємо вам успіхів на цьому цікавому шляху. Це вже історія, і ви залишитесь в ній.
Добрий день! Я вітаю студентів, першокурсників факультету дизайн середовища із вступом в нашу родину Харківської державної академії дизайну і мистецтв. Маю сказати, що якість підготовки наших фахівців підтверджують наші випускники, які працюють не тільки в Україні, але і за кордоном. Я маю сказати, що процес творчого навчання – це безпосередня взаємодія викладачів та студентів. І викладачі нашого факультету, які будуть вас навчати, це не лише Люди з гарною фаховою підготовкою, які є висококласними спеціалістами у своїй галузі. Вони ще й турботливі, такі, що розуміють студента, підтримують студента. Бо саме ваша креативність дозволить вам досягти вершин майстерності. Бо ніякі технічні засоби не замінять вашої творчості, вашого натхнення і тих успіхів, яких завдяки цьому ви досягнете. Тож, бажаю вам успіхів, бажаю, щоб ваше подальше навчання все ж відбувалось у стінах академії. Бажаю всім, щоб процедура завершення навчання і вручення дипломів відбулась саме в стінах академії. Найщиріші вітання! Все буде Україна!
Вітаю вас в Харківській державній академії дизайну і мистецтв. Шановні студенти, ми дуже раді, що ви обрали творчий шлях як свій шлях у житті. Сподіваємось, що навчання тут принесе вам безліч позитивних емоцій. Ви зможете реалізувати всі свої проєкти за допомогою наших викладачів. Всіх з 1 вересня! Вітаю вас!
Шановні колеги, шановні студенти та викладачі, вітаю вас з новим навчальним роком. Хай ваші мрії розквітнуть, як вересневі айстри, а світ наповниться шедеврами аудіовізуального мистецтва нового факультету академії, факультету аудіовізуального мистецтва та медіатехнологій. З початком, дорогі друзі, з новим навчальним роком!
Шановні першокурсники, я рада вітати вас зі вступом в нашу академію. Ми завжди радісно приймаємо кожного. Я знаю, що вам було трошечки важко зі вступом, або ж вам просто пощастило. Тому я бажаю вам сумлінної праці, натхнення та побільше практики на занятті. До зустрічі!
Привіт, першокурсники! Я рада привітати вас з 1 вересня і початком нової захопливої подорожі. Попереду на вас чекають нові виклики та відкриття, тому нехай цей навчальний рік стане для вас джерелом натхнення та нових ідей. Успіхів вам у всьому, що ви задумали!
Вітаю всіх! Колись ви були вступниками Харківської державної академії дизайну і мистецтв, а зараз ви вже студенти, і я з цим вас дуже сильно вітаю. Колись я також був, як і ви, вступником, а зараз вже виходжу на фінішну пряму, а саме диплом і випуск. З цією нагодою вітаю вас з тим, що ваше доросле життя починається саме з того, що ви вступили до нашої академії.
Бажаю вам побільше класних одногрупників, з якими ви будете творити нову спільноту, нове ком'юніті, те, що робили ми, не дивлячись на війну, на ковід, дистанційку і так далі.
Я ще не знаю, що на мене чекає, але у мене є мрія. Давайте разом почнемо цей шлях впевнено і з посмішкою. Бажаю вам удачі, натхнення та віри у свої сили. З 1 вересня!